і в Північну Корею, ну, я скажу так, то напевно, що Сталін, що Хрущов зараз вже як навіть і Брежнєв у могилах перекидаються, щоб той їхній великий прихильник і нащадок, як він себе називає, їде просити в їхніх сателітів якісь допомоги в плані там снарядів чи ще щось. Ну, тобто це знов додаткова смерть, ми розуміємо, їхня зброя, але для того, щоб побудувати міцну російську державу, навряд чи це точно ті союзники. Так що це дає сподівання.
Я просто додам, що Путін вперше за 25 років відвідує Північну Корею. Там вони мають підписати спільно якісь договіри про співпрацю, так би мовити. Але ми ж прекрасно розуміємо, що ця співпраця зі сторони Кремля – це благання про додаткове озброєння, ну а Північна Корея виторгує собі якісь інші політичні чи то пак ресурсні бонуси. Ну, там же відбувається в Північній Кореї повністю, так можна, якщо сказати, вакханалія руського міра, портрети Путіна, триколори розвішені на вулиці. Якщо ми вже почали про це говорити, то, пане Іване, якщо говорити про озброєння, окрім цієї вакханалії руського міра в КНДР, що може КНДР дати Росії з озброєння, яке рано чи пізно, але, на жаль, опиниться на полі бою в Україні?
Корейського небагато. Снаряди, можливо, ракети, але це швидше, або навіть те озброєння пострадянського зразка, або те, що вони знімуть зі складів. Питання, чи Північна Корея буде ділитися своїм ресурсом, чи стає таким собі перекотимісцем для якоїсь китайської підтримки. Ось тут важливо розуміти цей момент. Сама Північна Корея і самі росіяни говорять, що зброя північнокорейців набагато поступається навіть російським аналогам. А ми знаємо, що російські аналоги поступаються, по суті, всім прозахідним типам і видам озброєння. А кількість, ну, кількість це таке, але російські артилеристи скаржаться, що через Китай північнокорейські снаряди дуже часто розриваються стволи, тобто детонує снаряд ще до вильоту. Це пов'язано з його формою, балістикою, з технологією їхніх випусків і там багато інших, та й навіть і з віком, ну і багато інших нюансів є. Це більше таке от питання, чи Китай не використає, Росія, верніше, Китай не використає Північну Корею як майданчик для перерозподілу, власне, для підтримки озброєння з Китаю, це інше. Але знову ж ми бачимо, що навіть ті невеликі спроби, які пробували там якісь китайські фірми закупляти реби для росіян через підставні фірми, ну це реагується, це жорстко. Зараз я впевнений, що Таке бажання допомагати Росії зброєю, особливо коли підписані оці, так би мовити, антидоларові санкції Америкою, ну, вилетіти з міжнародної торгівлі точно Китай не зацікавлений. Тим паче, якщо російська біржа, яка до цього часу не торгувала, і ця запанікувала, тільки спробувавши вийти і обвал рубля, то, звичайно, для китайців, які імпортно-експортно в рази більш залежні, що від Америки, що від Європейського Союзу, ну, вони там призадумуються. Я розумію, що якимось подвійним призначенням через п'яті країни, може, й будуть торгувати. Але одне торгувати через п'яті країни, а одне напряму робити міждержавні поставки. Це є абсолютно інші речі. Це те, чого дуже потребує Росія, але те, чого вона зараз отримати від Китаю, точно не зможе. Хоча ризики, повторюсь, є. Це все також залежатиме від того, не тільки як і Північна Корея, як і Іран, чи збільшить свої поставки, зокрема, наприклад, ракет для підтримки росіян.